Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти, в нас нова безодня. І цього разу вона простіша. Так, певні труднощі у вас можуть виникнути, але не все так складно, як минулого разу. Що ж, команди, як ви бачите, в мене Hyper Bloom та Overload. Погнали! Починаємо ми, як і завжди, з одинадцятого поверху. У нас тут знову моноліт, але, як на мене, його закрити простіше. Якщо ви одразу побіжите до супротивників та вдарите їх, вони пріоритетно битимуть саме вас.
Rain Cutter. Rain outlines your...
Крім того, вони з'являються групами по три, кожна у своєму куті.
Let me weave you a verse. Body and mind. Rain outlines your fate.
Як ви бачите, я другого побив, і він прибіг до мене. Тому головне тут просто вдарити кожного слайма, щоб він звернув на вас увагу. В другій частині в нас міміки та спектри. Як ви бачите, мімік нас ігнорує, тому фокусуйте спершу його.
Wings of Darkness! Adventure time! Yeah! Off we go! Huh?
Як бачите, тут нічого складного, просто я енергію не поповнив своїм персонажем.
By royal decree!
В кінці з'являються три міміки-кабани. Вони знаходяться по різні боки, тому вбивати їх не дуже зручно. Однак атакують вони повільно, тому моноліт вбиватимуть вони теж довго. Далі в нас комбінація з трьох нових звірів зі щитами. Просто б'ємо, в нас тут багато часу. Якоїсь специфічної стратегії тут немає, хіба що можна було взяти сюди анемо персонажа, щоб роздмухнути їхні щити один на одного і швидко їх знищити.
Witness the power of Guhua. Rain outlines your fate.
Don't be scared.
Далі з'являються два велетенські роботи, просто б'ємо їх до перемоги і все.
Rain Cutter.
Stand with me! Out of my way! Huh?
Тут я майже зайшов без енергії, але нехай. Спочатку в нас два м, гідрохілічурли. Вони від початку стоять досить близько, тому звести їх разом буде нескладно.
Let's light it up!
Як бачите, реакція перевантаження на них працює чудово. Далі з'являються два роботи, знову ж таки, купа роботів, а це завжди досить прості таргети.
Huh? Yeah! Going in! Power that ended Haishan!
Hey, yeah! Out of the frying pan, into the fire!
Huh?
Shadow Raven, let...
Huh?
By royal decree!
одинадцять три починається за трактора та жінки з ногами.
Let me weave you a verse.
Я тут довго побігав, подивився, що нам доведеться бити, і спробував ось таким чином, як ви бачите, звести їх разом.
Rain.
Ну, трошки вийшло, трошки ні, ви мене зрозуміли. Завдяки тому, що в нас Кавех з ультою та Сінцю, кра- трактор нас не може збити. І це чудово. Супротивників тут двоє, тому це супер просто.
Rain cutter, snow Stop right there!
У другій половині в нас півник. Ну, ви мене зрозуміли. Просто таргет, який б'ємо, все швидко, чудово. І... і все, і все.
Let's light it up! I'm going in!
Одинадцятий поверх, як на мене, цього разу ну мега простий. Ну, ми подивимося, що ж на дванадцятому. На дванадцятому поверсі я вирішив взяти ті самі команди, але поміняти їх місцями. З того, що я вам можу порадити, у першу частину краще не брати гідроперсонажа, тому що там в нас є бос. Е, новий, той, що на Фуріну, Тульпа чи щось таке. От, тому туди краще не брати гідроперсонажа, бо в нього імунітет. У другу частину ж треба взяти якийсь hard damage, тому що в нас там геослайми. Це означає, що вам треба або дворучника взяти, або взяти overload реакцію. Також, якщо не помиляюся, можна взяти Клі або Янфей. Спочатку нас зустрічає механічний куб, ну його ротація мені не дуже подобається, тому що він вміє літати.
І частина демеджу в нього не проходить. Б'ємо його, поки він не перейде в іншу фазу, тут все просто. Головне визначити, де справжній ем, робот, якого нам треба буде бити у другій фазі. Мені трошки не пощастило, тому що він полетів вдруге. Але за часом я більш ніж встигаю. Так, зараз бос отримує імунітет, і нам треба знайти нашого робота, якого нам треба вбити. Він єдиний отримує шкоду. От, і навколо нього ось така, не знаю, руни, якесь коло, ну ви мене зрозуміли. От його нам треба вбити, щоб боса знову можна було бити.
Shadow Raven!
Знову ж таки, не робіть як я, поповнюйте ультімейти. В другій частині в нас маніфестація грому. Так, багато хто дуже-дуже сильно не любить цього монстра. Але насправді м- в ньому немає нічого складного, особливо коли він в нас у першій залі, м- тому що в нього мало хп, і він не так багато буде літати. Зараз, от бачите, я його втратив, тому він полетить далеко. Найголовніше правило на цьому босі – триматися до нього якнайближче. Тому що в цьому випадку він використовує ось цей скіл і залишається на місці.
Let me weave you a
Як бачите, часу у мене залишилося аж надто багато. Друга зала – це найскладніше місце цієї безодні. Спочатку в нас один трактор. Моєю помилкою було не набрати енергію, тому зараз я не міг одразу розпочати ротацію, втративши при цьому десь секунд вісім-десять, ну це не так і багато, але все ж певна кількість.
To ashes! Let's light it up!
Boba, get them!
Після трактора в нас монштадтський робот, і він теж один. Як ви розумієте, основна складність цієї зали у тому, що супротивники не з'являються усі разом. В кінці в нас два роботи. Раджу вбивати усе це швидко, бо друга частина досить складна.
You're toast!
У другій частині в нас три геослайми, і це те, заради чого ми взяли кавиха.
Don't be scared.
Поки їхні щити не розбиті, вони не отримують шкоди. Різні статуси, що реагують з гео, теж збивають щити, але вони роблять це дуже повільно, тому я й взяв сюди дворучника. Це спростило закриття цієї зали суттєво.
Witness the power of Guhua. Know my sword.
Далі в нас два геовішапи, намагайтеся звести їх разом, підходите до одного і інший до вас стрибає.
Time to act. Rain cutter. Know my sword.
Stay put.
Але і це ще не все, бо далі на нас чекають два геолавачурли. Ви можете або стояти, ну, на тому ж місці і почекати, поки обидва до вас стрибнуть, або піти до одного з них і, ну, як бачите, один з них до вас підійде. Таким чином я зміг продамажити одного з них трохи швидше, але чи це зекономило мені час, не знаю, не впевнений.
Huh? Our bond is strong.
Don't be scared.
Know my sword.
У третій залі от ось наш новий бос. Він б'є дуже сильно, тому намагайтеся або ухилятись від його атак, або принести сюди дуже-дуже міцний щит. Як ви бачите, тут неймовірний аб'юз Сянлін, тому що вона постійно б'є в реакцію. Буду відвертим, я не знаю, що роблять ці маленькі елементалі, але про всяк випадок я вирішив, що треба їх знищувати.
Boba, get them.
To ashes!
Далі повторюємо нашу ротацію і все.
I'm going in!
Wings of dark.
До речі, чотирнадцять чотириста. Фішель навіть стільки ХП немає. У другій частині нас спочатку зустрічають два електролавачурли, краще відійти назад, щоб вони до нас обидва прилетіли.
Power of Guhua.
І починаємо нашу ротацію.
Rain outlines your fate.
Oh, stay put.
Stand with me.
Come at me! Feast your eyes! Scanning.
Come at me.
Let me weave you a verse. Rain outlines your fate.
Don't be scared.
Our bond is strong.
Sight clear. Watch and learn.
Після цього з'являються дві жіночки-пустельниці. Нагадую, що якщо вбити їхніх звірів, резисти в них знизяться і вбити їх буде простіше.
Rain cutter.
Як ви могли помітити, у цій безодні супротивники зазвичай стоять дуже близько одне до одного, і це значно спрощує проходження безодні.
Huh? Our bond is strong.
Зазвичай четвірками мені треба трошки подумати, кого взяти, і все не завжди проходиться з першого траю. Але цього разу, як бачите, часу в мене купа. Бажаю вам удачі у вашій безодні. А на сьогодні у мене усе. З вами був Крупт, і до нових зустрічей! В кінці, як і зазвичай, показую своїх персонажів.
I created another universe and found it.